Всім привіт! Ви на каналі 9 ТВ. І з вами Настя і Вероніка.
Сьогодні що, будете плавати в басейні?
І пускати троянди!
Вау! Дуже гарні троянди. Міледі! І Міледі тішиться, дивись. Міледі! Ти теж хочеш плавати?
Мої квітка десь тут впала.
А де наші пелюстки?
Міледі!
Не знаю.
Дем'янчик!
Це в бесідці.
Тебе не беруть плавати, ні? Ні?
Подивіться, яка оригінальність.
Огірочки.
Дуже гарні троянди. Сьогодні не дуже тепло на вулиці.
А дивись, троянда літаюча.
Можливо, 10 градусів. Ні, пускайте їх краще на воду, хай вони плавають. Бо якщо ти будеш їх викидати з басейну, їх не залишиться.
Наш головний герой біля Давид.
Давидко, привіт. Ти плавати будеш? Давид, ти плавати будеш? Чи ні? Ти огірочок їш?
Не кидайся сама.
Вау, як вони красиво плавають. Сьогодні холодно, тому плавають тільки троянди. Дівчата не хочуть плавати.
Чого це ми не хочемо?
Ну, я не бачу, що ви плавали. Ви ходите? Як вони красиво плавають.
А тут
Так класно.
так холодно.
<laughs> Дуже красиво дивиться.
А у нас крім троянд є ще мак.
Ну, вони, якщо б були ще зелені листочки, то ці білі троянди були б схожі на латаття біле. Знаєш, на озері так плавають.
У нас є ще мама.
Дем'янчик, ти загубив огірочок, та?
Топляться. Вони топляться, мама.
Ну та, бо вони мають дуже мало пелюсток. Не так, як троянди.
А троянди теж трохи топляться. Ну, це трохи топ.
Блін, вони від мене тікають.
А від мене не тікають? Ого, ця вже майже посипалася. Дивіться, оця вообще майже немає.
Ага, лишився тільки хвостик.
Зато є пелюстки в воді.
А хвостик я викину. Нам не треба хвостики басейну. І гарних квіточок заховали.
А я як принцеса.
Угу, класний у тебе такий шлейф, Настя.
А я тобі буду підносити.
<laughs> Прикольно. Так, хто принесе Дем'янчику огірочок? Веронічка, принеси, будь ласка. Ти з'їв огірочок, Дем'янчик? Чи тобі впав?
Ніка.
Зараз, зараз тобі принесуть, моя зазулька.
Ой, я придумала.
Ну, почекай, моя пташка.
Вони будуть по колу.
<laughs> Плавають по колу.
Ого.
На, моє сонечко. На, я тобі дам полуничку. На, на. На. Бери полуничку. Бери. Веронічка, ти принесла вже? Я вже дала йому полуничку.
Мої полунички і
Вибирай, що хочеш. Їсти вже готово?
Так.
Ми ще не хочемо їсти.
Дивись, яку я течію зробила.
Ого, Настя! Тепер знаєш, що робити?
Що, ти їш огірочок?
Я тобі допоможу, давай!
Так? <laughs> Привіт. Наш Данилко відкрив банку з огірками, і у нас тепер обід огірочний.
Настя, задушай!
Давидко, будеш з ними бігати?
О, дивись, вони ж посередину.
Який вітер! Вітер страшний!
<laughs> Данилко, що ти висипав?
Я плаваю!
<laughs>
Дивися, пелюстки.
Ага. Потім треба... Зараз, синочку, ми не хочемо їсти. Дякую. Ми перекушуємо огірками квашеними.
Мене несе! Настя, я така класна.
Знаєш що, ми совок загубили, потім чим ми то все виловимо? Як вони підуть на дно.
Ми їх руками зіберемо.
Або новий купив.
Що? Я не хочу їсти, мене несе!
Ім'яшка, ти вибрав огірочок, та? Полунички не хочеш? Ай, смакота.
Настя квіти стали пелюстками.
Класно, прикольно.
І ти маєш квіточку? Ну кидай в басейн, хай плаває. <laughs>
Гарно.
Настя, я теж.
<laughs> Холодна вода.
Ні, трошки.
Ти теж хочеш плавати?
Ай, залазь!
Мені здається, тобі вона захолодна, Давидко.
У мене вже так
У мене не болить. Я зроблю течію.
Клас. Дивись, як вони всі крутяться, бачиш? Троянди. І пелюстки, і троянди.
Вона так тече.
Я не можу втримати.
Ой, чекай.
Я не можу.
Давай, Віка, біжимо.
Мама, ми тут!
Ну, Давидко, ти хочеш купатись чи ти боїшся? Ти з Лялею, я бачу. Ти забавляєш Дем'янчика, так? <laughs> Я тебе знімаю. Я не фотографую, я знімаю. Синок, ти хочеш плавати з дівчатами, бігати? Водичці такі гарні з троянд.
Я не можу на середину.
Ей, воно ззаді в мене було.
Не хочеш, боїшся холодної води? Як буде тепло дуже, то будеш купатись, добре? Просто сьогодні холодно. Вітер дуже холодний.
Так, стоп, стоп, стоп.
Ей, це ви не а, от куди.
Я думаю.
Класно. Камінчик. Ну, перлинки тут не знайдеш. Камінчик можна знайти.
Я подумала, що це перлинка.
Давидко, ти чуть не перевернув лялю. Не можна так робити. Нащо ти перевертаєш візочок? Акула? За тобою акула пливе, так?
Я акула буду!
Дві акули вже. Ви вже просто звикли. Спочатку було вам холодно, ви вже просто звикли. Воно вже стало тепло. Ваші троянди майже всі потопилися вже.
Настя, давай її зробимо.
Хочеш купатись?
Давидко, до нас!
Ідеш до дівчаток?
Дивіться, скільки квітів я знайшла!
Давай помиємо ніжки, давай, щоб ти не забруднив. Не забруднив басейн, давай помиємо ніжки. Давай, став водичку.
Давай швидше.
Дай, ти будеш купатися?
А вже їжу стало.
Ой, Давидко, не переверни. Лялю, Давид! Не можна так робити, ти перевернеш візочок. Давид, ну що ти робиш? Дивись, ти стаєш і можемо впасти назад. Нас Данилко кличе їсти. Він вже зготував обід. Данилко, що ти зготував? Розкажи.
Макарони з кетчупом.
Клас. Саме наша улюблена їжа. Дівчата!
Всім па-па!
Ми йдемо їсти. Ми зголодніли.
Папа, відео!
Ой, я зараз буду мокра.
Ставте лайк і підписуйтесь на канал.
Давидка, давай, папа.
Папа!
Па-па-па.
Я ще квіти такі.